Матеріальна культура країни неможлива без народних ремесел, які мають глибоку і багату традицію. Широко розвинуті народні промисли свідчать про працелюбність та мистецьку обдарованість жителів краю. Гуцульщина здавна вважається потужним центром народної творчості. Велична краса Карпатських гір наділила гуцульських майстрів тонким природнім розумінням краси. Споконвіку вони дбають про те, аби ужиткові речі були не лише функціональними, а й милували око та прикрашали помешкання. З-поміж розмаїття гуцульських рукотворів особливе місце займає теплий та барвистий ліжник, який є одним з найуживаніших предметів домашнього побуту. Село Яворів Косівського району є центром ліжникарства. Процес створення вовняного покривала, миття, чесання, фарбування, прядіння вовни майстри здійснюють власноруч.
Щоб виготовити ліжник карпатський, обов'язково треба якісно мати, от, мати шерсть, треба постригти вівцю. Чи як ми працюємо, ми купляємо стрижену шерсть вівці. Порода овець обов'язково має бути така хорошої якості, це карпатська вівця, порода цекель, закарпатська вівця годиться, довга має бути шерсть на вівці і така трошки жорсткувата, трошки пружна, жорсткувата, щоб був ліжник якісний, щоб довго служив, щоб добре грів. Чому орнамент ліжника теж можемо ткати той, що ми колись давно нас навчили, а можна ткати те, що й сам придумав. Ну, треба, коли ткати, повністю вкладатися в той орнамент, що ти чеш, бо інакше буде ліжник, вийде або неякісний, або ну, щось не так буде. Треба повністю ткати і вкладати не лише роботу, фізичну працю, але й душу.
Окрім того, що виготовлення ліжника – тривалий процес, це ще й важка робота, яка допомагає постійно бути у гарній фізичній формі.
Це нелегке ремесло для тих, хто цікавиться, хто хоче навчитися, треба добре на, на, себе настроїти, тому що треба ці процеси всі, миття вовни, прядіння, ткання, валяння, розчісування – це є фізичні процеси. Ну, у нас в основному кажуть, що це жіноча робота, але чоловіки, котрі жаліють жінок, то трохи допомагають робити, бо е, важка робота. Треба помірно чергувати цю роботу, то, то прясти, то ткати. І треба добре Фізично, ну, почуватися здоровим, тому, кажу, у нас тут у гуцулів багато працюють, але багато їдять.
Ярослав Кіщук не вважає ткання ліжників виключно жіночою роботою. Він залюбки допомагає дружині Наталі виготовляти красиві автентичні покривала. Ліжникарство – основний дохід сім'ї Кіщуків.
Більшу чоловічу тяжку роботу робиться парення вовни. Саму вовну е, перемивати, коли вона мокра, вона, якщо той е, чотири кілограми кужіль е, намочити водою, він буде мати цілих п'ятнадцять-двадцять кілограмів, а його витягнути для жінки трошки тяжко. Тим більше у умовах у холодному, щоб не простужувались. Потім оце граблювання вовни. Це теж процес такий, що е, коли у великих кількостях, ну та якщо багато робиться, то це лише треба чоловікам допомагати.
У дорослому віці навчитися прясти насправді важко, тому мистецтво ліжникарства опановують з дитинства, запевняють майстри.
Я виріс у тому. Я видів, як моя бабуся робила це, одна, друга, одна тримала вівці, пряла. Що ми просто не, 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 не то, що не маємо вибору, ми ростемо в цьому. І ми до цього наскільки привикаємо, що це є вже наше життя просто. Ну, з цими лижниками, як з маленького.
Зростаючи біля веретена та ткацького верстата, долучається до виготовлення ліжників донечка Ярослава та Наталі. Маленька ліжникарка має вже немало власних виробів. Здебільшого це невеликі за розміром покривала, які можуть слугувати килимками. Працюючи за верстатом чи веретеном, дівча підспівує, вплітаючи в ліжникові узори милозвучність гуцульських співанок.
Вмію прясти, вишивати, писанки писати. Про мистецтво яворова можу розказати. Люблю свої рідні гори, бо я гуцулочка.
Карпати, Закарпаття, Верховина, Путила, Буковина, Прикарпаття, Села, це є, ну, мають овець, корів,
В мене кожух є рваний, вишита сорочка.
Яворівські ліжникарі дотримуються традиційного технологічного процесу виготовлення виробів із вовни. Спочатку сировину, себто вовну, відпарюють певний час у гарячій воді. Далі граблюють, розчісують, перетворюючи руно на суцільну вовняну масу – куделю, яку фарбують аніліновими барвниками. Тепер можна прясти. Ліжникова нитка специфічна, товста. Спрясти її можна лише вручну, тому ліжник не підробляють, як інші рукотвори народних гуцульських промислів. Тчуть покривала на ручному верстаті, обираючи для виробів найбільш характерні для Косівщини геометричні узори, природнього кольору овечого руна, а також виконані в яскравих насичених барвах з переважанням червоного та оранжевого кольорів, які доповнюють зеленим, блакитним та чорним.
Традиційний це є кривий, з очками, з ромбиками. Це може бути один ромбик, може бути декілька ромбиків на ліжнику, але цей ромбик бажано би був присутній на кожному ліжнику, тому що він як, як оберіг, ну, символіка це, це сонце, ромбик – це сонце у нас, ну, це символ життя. І тому е, Добре буде і спати на ньому, і це буде не лише гріти, а й оберігати. Так у нас, так розказувала бабуся, так і ми зараз цим живемо.
Коверцовий ліжник нагадує барвистий килимок, вуставковий – пазуху вишиваної сорочки, а є ще кривий, російський, веселковий, сливовий.
Сливовий – це такий орнамент, який колись вишивали сорочки, ну і зараз вишивають. І, по суті, присутній той один елемент і на ліжнику, і на вишивці на сорочці. А чого сливовий? Тому що кожен елемент нагадує сливочку. І переважно ткали узори, які і чут, які геометричні мають зміст, тобто ромбики, кривульки, ромбики, трикутники. А ця сливочка складається якраз з, з прямокутничків таких. До сукупність прямокутників, воно і виходить сливочка, воно вже так і, і називається.
Виткані вироби пропускають крізь валило – водяний млин, у якому ліжники крутяться під потоком води. Внаслідок цього вони зсідаються та стають тугими і збитими. Полотно якісного ліжника не повинне просвічуватись.
Текстура для, для підлоги, для покривала годиться гладкий. Може бути гладкий, не чесаний, але добре звалений. Для ковдри, щоб одягати у пододіяльник, укриватися як ковдру зверху, то бажано начесати хоча б на одну сторону. Тоді він буде об'ємний, пушистий і добре, гарно укриватися.
Не забуваючи про традиційні гуцульські ліжники, які вчили ткати ще їх бабусі, майстри намагаються втілювати нові ідеї, осучаснюючи орнамент та освоюючи нові техніки ткання.
Ми не робимо суто лише традиційні ліжники. Є традиційні ліжники, але ми розвиваємося. Бачите, є нові, е, такі, наприклад, букльовані, отак з одягом е, розробляємо. Це вже теж додатково треба. Лекала робимо, наприклад, якісь, щоб шити якийсь одяг. Це вже треба сісти і захотіти. Бо є люди, які до нас приїжджають, ну, в гості, наприклад, е, того, вони були того року, наступний рік вони приїжджають і вже дивляться, що в нас є щось новеньке. І вони то зразу замічають, які кожухи, які розробили.
Чому б не взяти ліжникове узорне ткання і не створити з нього красивий і стильний верхній одяг, подумали майстрині і почали виготовляти з ліжників кожушки, які користуються неабиякою популярністю у покупців.
Хто не міряв їх, хто не, ну, не, не одівав, хто не знає, що таке ліжник, то ще, ще може сумніватися. Але хто одівав на себе, носить зараз, то дуже, кажуть, дуже тепло, дуже зручно, комфортно, зігріває. Ну і, і це нас надихає на роботу, що треба робити максимально <laughs> більше і, і краще.
Теплий тканий ліжник є важливою складовою української етнокультури і зручною ужитковою річчю, унікальність якої зумовлена поєднанням цілющої овечої вовни, сили карпатських гір та тепла рук майстра-ліжникаря.
Наш ліжник, ну, неможливо спутати з якоюсь іншою речею, чи, чи зробленою в Польщі, чи, чи ще десь інде, чи в Китаї, бо він специфічний, він зігріває, він не пече в жару. Коли спиш літом, спиш, він не буде пекти, а зимою зігріває, так що якби, якби грів Біля себе мав чи піч натоплену, чи ну, відчувається. І він має таку легку кусючість. От лягаєш, він трошки кусає, згодом привикаєш до нього, але він і одночасно і, і масаж такий робить. Хто мерзне, звикає, а хто боїться, що він кусючий, звикає так само і <laughs> почувається чудово.